Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Перевищив швидкість, плати штраф. Рейд з виявлення водіїв-порушників в Мукачівському районі провела Державтоінспекція Закарпаття. Продовжити опалювальний сезон в Ужгороді вирішили члени міськвиконкому. Соціальні заклади та бюджетні установи не відключатимуть від теплопостачання. На п'ятнадцять відсотків менше першого квітня вступають в силу зміни до пенсійного законодавства, згідно яких окремим категоріям працюючих пенсіонерів зменшують розмір пенсії. Битва за мінеральну воду. Чому в селі Кушниця інвестор не може обладнати родовище? Крашанки, мальованки, писанки. В Ужгороді презентували виставку традиційного та сучасного писанкарства. першого квітня в Україні вступають у силу зміни до пенсійного законодавства. Майже сімсот тисяч українських пенсіонерів отримають урізану пенсію. Це стосується працюючих. У період роботи їхня пенсія зменшиться на п'ятнадцять відсотків, та й то лише у тому випадку, якщо вона складає більше, ніж тисячу чотириста двадцять три гривні. Держслужбовці, працівники прокуратури, судді та народні депутати, що отримують спеціальні пенсії та продовжують працювати на своїх посадах, до кінця цього року пенсії не отримуватимуть з першого квітня по тридцять перше грудня поточного року. Виняток лише для інвалідів першої та другої груп, інвалідів війни третьої групи, учасників бойових дій, військовослужбовців, які брали або беруть участь в антитерористичній операції, і членів сімей загиблих військовослужбовців. З цієї категорії громадян, незалежно від розміру пенсії, жодних відрахувань не буде.
З військового пенсіонера ніхто не буде знімати п'ятнадцять відсотків. Це прописано, тому що в кожен закон були внесені зміни про, про загальнообов'язкову державну, про державну службу везде, що якщо людина працює <clears throat> просто, працює, то її пенсія платиться вісімдесят п'ять процентів. Оцього немає в законі про осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Цього абзацу немає. Тобто це не поширюється на військових пенсіонерів. Я хочу це сказати ще раз і за-, заспокоїти всіх, тому що люди між собою спілкуються і, звичайно, що військові пенсіонери не ймуть віри, що з них ці п'ятнадцять відсотків ніхто знімати не буде.
Опалювальний сезон в Ужгороді триває. Зважаючи на суттєве похолодання, місцева влада вирішила продовжити обігрів соціальних закладів та бюджетних установ до тих пір, поки не потеплішає. Принаймні в дитсадочках та лікарнях батареї не відключать. Про це йшлося на черговому засіданні виконавчого комітету. На думку міського голови, Києву варто було б переглянути порядок надання державних субвенцій, адже їх надають на дванадцять місяців, а кошти насправді потрібні тільки в зимовий період, каже пан Погорєлов. Тому може накопичитися борг житлово-комунальних послуг міста.
В Мінфіні розподілили цю субвенцію на цілий рік.
Тобто, якщо літом нема опалювального сезону, не використовується газ, не використовується електроенергія на опалення, то як, навіщо вони влітом нам ці гроші дають? Нехай би дали гроші в зимовий період, коли треба нам розраховуватися, тому що це приватні фактично компанії, і вони вимагають від споживача стовідсоткової оплати.
Перевищив швидкість – сплати штраф. Працівники Державтоінспекції Закарпаття проводять рейд для виявлення водіїв, які перевищують швидкість руху в населених пунктах. А роблять вони це часто, стверджують працівники ДАІ. Цього разу рейд відбувся у Мукачівському районі.
Перша зупинка – село Ракошино. Тут, за словами працівників ДАІ, особливе місце, де водії часто перевищують припустиму швидкість. Довго на порушника чекати не довелося. Водій, якого зупинили за перевищення швидкості, зізнається, пішохода не помітив. Державтоінспектори стверджують, з початку року кількість аварій на цій дільниці зменшилася, зокрема й завдяки патрульним.
За поточний період сталося дві дорожньо-транспортні пригоди, в яких одна людина загинула, одна людина травмована. Порівняно з минулим роком було у нас дев'ять дорожньо-транспортних пригод, два, дві людини, в яких загинуло, і вісім потерпілих.
Відрізок дороги за санаторієм Карпати не менш складний, ніж у Ракошині. Тут часто трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Порушення працівники ДАІ фіксують спеціальним пристроєм.
Лазерний пристрій, він як працює як в автоматичному режимі, так і у стаціонарному. У стаціонарному то ручний, тримається в руках, направляється на автомобіль, який їде. Ну, і показує зі швидкістю, якою він рухається. В автоматичному режимі, то коли він ставиться е, на штатив і автоматично передає фотографії, дані на ноутбук.
Щодо основних видів порушень, які призводять до дорожньо-транспортних пригод, часто з летальними наслідками, це перевищення швидкості, перетин суцільної лінії на трасі, керування авто у стані алкогольного сп'яніння. За ці порушення водіям загрожує штраф від двохсот п'ятдесяти до вісімсот гривень.
Боротьба за мир, боротьба за здоров'я. Під таким гаслом Товариство Червоного Хреста України оголосило всеукраїнський місячник. Впродовж квітня працівники та волонтери благодійної організації будуть розповсюджувати членські квитки, проводитимуть просвітницькі заходи щодо профілактики захворювання на туберкульоз та СНІД, а також залучатимуть населення та комерційні структури до благодійної допомоги. Варто зазначити, що через події на сході України діяльність Червоного Хреста в Закарпатті поширюється і на переміщених осіб з території проведення АТО та анексованого Криму. За словами голови Закарпатського осередку Червоного Хреста України, протягом минулого року до товариства звернулося більше п'ятсот сімей переселенців, які отримали допомогу на сто сімдесят тисяч гривень. За три місяці поточного року по допомогу вже звернулася сто сорок одна родина переселенців. Окрім того, товариство направляє до зони АТО гуманітарні вантажі, які направлені на допомогу, перш за все, цивільному населенню.
Акція кожного року плідна, кожного року багата, велика, бага, велика кількість громадян отримує допомогу, хто звертається в Товариство Червоного Хреста. То ми ж надіємося, що і цього року ця акція також буде плідною, і ми зможемо всі разом допомогти тим громадянам, які до нас звертаються. Якщо порівнювати за минулі роки і в сьогоденні, то скажемо, що в півтора рази збільшилася кількість відвідувачів медико-соціальних центрів, кімнат і різних підрозділів Товариства Червоного Хреста в Закарпатті. Безумовно, тут і те, що велика кількість переселенців, яка приїхала мешкати на Закарпаття тимчасово чи на постійній основі.
Роботу волонтерів в Україні полегшили. Принаймні на цьому зауважують у прес-службі президента України. Напередодні голова держави Петро Порошенко підписав зміни до законодавства щодо волонтерської діяльності. Зокрема, у документ внесено роз'яснення поняття «волонтер» та «волонтерська діяльність», а також прописано положення про те, що волонтерські неприбуткові організації повинні бути включені до єдиного державного реєстру. На сьогоднішній день у Міністерстві соціальної політики зареєстровано близько сто тридцять волонтерських організацій. Також у законі вказали особливості відшкодування витрат, пов'язаних з наданням волонтерської допомоги, та внесено зміни щодо добровільного страхування життя і здоров'я волонтерів на період надання волонтерської допомоги.
Організації, які хочуть стати волонтерськими організаціями, це неприбуткові організації, вони повинні бути включені до єдиного реєстру волонтерських організацій. Процедура надзвичайно проста, подається мінімальний пакет документів відповідною організацією до Мінсоцполітики. Протягом п'яти днів Мінсоцполітики виносить відповідний наказ про включення таку організацію до єдиного реєстру волонтерських організацій. Всі організації повинні бути включені до цього реєстру, щоб якісно надавати відповідну волонтерську допомогу, здійснювати волонтерську діяльність відповідним набувачам цієї допомоги. Ну і, звісно, для людей, які хочуть допомогти в наш непростий час, щоб вони могли розрізняти волонтерські організації від псевдоволонтерських, які фактично наживаються на біді нашої держави.
Священна кров на потреби військових. Десять закарпатських священників вперше стали донорами і здали по чотириста п'ятдесят грамів крові для потреб поранених військових, які лікуються в Мукачівському шпиталі. Подробиці у Євгенії Фанти.
Єпископ Ужгородський і Закарпатський Української православної церкви Київського патріархату Варсонофій показує приклад своїм колегам. Кілька хвилин і пакет із донорським матеріалом повен. Здача майже півлітра крові на самопочуття владики не вплинула, адже важлива місія, з якою прийшло духовенство.
Виконуємо заповідь Божу, Немає більше тієї любові, як життя своє за друга свого покладеш. А кров – це є часточка нашого життя. І тому ми її віддаємо своїм ближнім заради того, аби вони могли жити.
Одна з головних вимог до донорів за три дні до процедури – утриматися від алкоголю і жирної їжі. Священнослужителі у дні Великого посту всі як один готові бути донорами.
Піст зараз, так що не треба. А якщо піст, то жирну їжу не їмо, алкоголь не вживається, то і все.
За кілька годин у відділенні переливання крові Мукачівської районної лікарні медики зібрали майже п'ять літрів крові священників. Її сьогодні потребують військові, які лікуються у Мукачівському шпиталі і не тільки.
За день в середньому в нас дають десять вісім донорів отак. За рік у нас план тисяча п'ятсот донорів. Зараз потреба в крові трошки підвищилася, тому що, враховуючи військовий стан наш, якщо можна так сказати, у нас є військовий шпиталь, який теж потребує кров, куди привозять ранених бійців наших.
Священнослужителі своїм вчинком продемонстрували усій громаді приклад єдності з народом та закликали допомагати країні у біді.
Справжня боротьба за воду розпочалась у селі Кушниця, що на Іршавщині. Ще два роки тому місцевий підприємець викупив дві свердловини мінеральної води, які знаходяться за кілометр від села. Аби цивілізовано постачати її у село, потрібен дозвіл сільської ради, а дозвіл не дають. В ситуації намагався розібратися Роман Сов'як.
По такій конструкції двічі на тиждень працівники санаторію ходять, аби набрати води. Сюди ж за річку по воду приходять і місцеві мешканці. Аби зробити доступ до води легшим, підприємець запропонував селу трубами підвести воду до центральної дороги та збудувати бювет і капличку.
Каких-то законспирированных характерах.
Всі витрати підприємство обіцяє взяти на себе.
Стратегическая наша часть, что мы выведем воду на центральную улицу, дадим возможность употреблять ее селу, пользоваться ей в больнице местной, славить этот край, эту воду, это село, этот район, это взагалі Закарпаття, ну и оздоравливать и работать в бизнесе.
Проте на таку пропозицію сільські депутати не погодились. Кажуть, люди бояться, що після облаштування території підприємцем та зведення бювету вода для селян стане платною. В цьому переконана і частина районних депутатів.
І люди наші ці бояться, що фактично будуть, то, будуть за то треба платити. Це саме одна, одна з причин, яка основна причина. причин. Буде класти щотчики, буде якась копійка капала на сільську раду. Бо, наприклад, там процент, наприклад, там, я примерно там п'ять копійок з літра, це десять копійок, скільки би, щоб вийшло на сільську раду. От так я вижу ситуацію.
Гарантії немає, що після того, як буде зроблена ця капличка, буде там виведено трубопровід, вода, все, і за цю мінеральну воду це товариство як «Боржава Плюс» буде брати від людей плату.
Сам підприємець переконує, вода не буде платною. Каже, неодноразово про це говорив сільському голові.
Согласно нашей просьбе на сельскую, на сельскую раду, э, возможность провести такой водопровод на центральную улицу, облагородить отпуск воды санаторию, Отпуск воды в больницу, отпуск воды людям. Конечно, мы хотим людям сделать бесплатно. Это настолько мизерная затрата. Не сделать ее – это, ну, позор для нашего предприятия.
Крім того, фахівці запевняють, територію навколо свердловини все одно необхідно обгородити та вивести мінеральну воду за межі санітарної зони. Лише так можна убезпечити мінералку від забруднення.
Там ходить різна худоба, там ходять різні люди, там, ну, сміття, хоча працівники санаторію часто туди їздять і вони це все прибирають, наші працівники, так, санаторію, вони би хотіли зробити е, вільний і, е, сказав, так би мовити, окультурений доступ до цієї мінеральної води, щоб могла кожна людина, не лише працівники санаторію, а й кожна людина, щоб могла спокійно собі підійти до цієї скважини, набрати собі водички і нормально попити.
Щоб повністю роз'яснити ситуацію, підприємець зустрівся з сільськими депутатами та членами виконкому. Після почутих аргументів виконавчий комітет Кушницької сільської ради рекомендував депутатам остаточно дозволити зведення каплиці та бювету.
Крашанки, мальованки, писанки. В Ужгороді презентували виставку традиційного та сучасного писанкарства. В Закарпатському музеї народної архітектури та побуту представили фондові та приватні колекції пасхальних яєць, а також реконструкції писанок різних етнографічних груп краю. Побачили глядачі й пасхальні яйця з бісеру та шоколаду.
Вже понад двадцять років художник Віктор колекціонує писанки. В його колекції більше півтисячі пасхальних яєць зі всієї України. На виставку надав шістдесят. Каже, майстерність авторів та витонченість самих писанок вражає.
Виставці представлено шістдесят писанок із Чернівецької області, із Київщини і та інші. Вони виконані в восковій техніці, традиційній, тобто є дуже такі писанки, які нагадують ювелірну роботу по своєму змісту, тобто витончена професійна робота.
Майстриня Ксеня робить мотанки ще з дитинства. Її цьому навчила мама. Розповідає, у створенні нового виробу важливе значення відіграє колір. З року в рік дівчина ускладнює орнамент, що робить її мотанки ексклюзивними.
Я представила на цій виставці вид писанки мотанка, такий більш сучасний варіант писанки. Тут представлено близько тридцяти, можливо, тридцяти п'яти, сорока писанок моїх. Займаюся цим дуже довго, вже більше десяти років. Мене навчила робити їх мама ще давно. Потрошечки ускладнюються вони у мене, стають орнаменти складніші.
Над створенням двадцятисемикілограмової шоколадної писанки ужгородський кондитер працював два дні. Для оформлення використав чорний шоколад з крапленням білого.
Но она сделана не в традиционном таком э, закарпатском украинском орнаменте, немного э, современная, сделана э, с такими С деталями, можно заметить детали мебели. Да. Ну, главное форма. А уже как ее оформить, это уже второй вопрос.
Серед експонованого на виставці приватні колекції ужгородців та фондів музею, а також роботи молодих майстрів. Представили й пасхальні яйця початку минулого століття, які вдалося реконструювати.
Виставку ми присвячуємо писанці, оскільки писанка є унікальним явищем традиційної культури. Вона є символом сонця в язичницькі часи і символом Христового Воскресіння. І тому вкрай важливо формувати такі виставки, такі експозиції. Такі виставки мають інтерес і науковий, і виховний.
На виставці представлені пасхальні яйця з бісеру, ниток, воску, кераміки, а також виготовлені у техніці випалювання, вирізування та вишкрябування. Триватиме експозиція два тижні.
І до новин спорту. Колектив В'ячеслава Грозного, футбольний клуб «Говерла» у повну силу готується до вісімнадцятого туру української прем'єр-ліги. Суперником ужгородців у черговому матчі стане донецький «Олімпік». Матч відбудеться вже цієї п'ятниці у Києві. Нагадаємо, у першому матчі чемпіонату «Говерла» вдома поступилася підопічним Романа Санжара з мінімальним рахунком один нуль. Тому на виїзний поєдинок футболісти «Говерли» поїдуть надзосередженими. Вже незабаром до команди приєднаються і збірники. Серед них захисник збірної Латвії Віталійс Ягудінськіс, котрий відіграв у товариському матчі проти збірної України. Та у підсумку допоміг зберегти команді нічийний рахунок один один. На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Допомога кожному. На Мукачівщині працює єдиний в Україні добровольчий пожежний загін. Врятуй життя дитині. Благодійний фонд «Серце до серця» проводить збір коштів для закупівлі реанімаційного обладнання для дітей. На цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора і нехай щастить.